Рік водного дракону під водою. Вдруге 2012 рік зустрічали бориспільські дайвери. Зібралися у спортивній школі. На старт, увага, марш! Дайвери пірнають у басейн святкувати Новий рік.
Это вот очень просто. Берется елка, наряжается, как обычно, дома. Вот. И человек, который берет ее в руки, несет под воду, ставит, а обкладывается все грузами. Вот. И она стоит для того, чтобы такие люди, как мы, дайверы, <laughs> плавали возле нее, водили хороводы.
Прикрасили підводну ялинку та й ну ж бо шампанське пити. Щоправда, безалкогольне. Мовляв, спортсмени за здоровий спосіб життя. Випити шампанське під водою можна, лише перевернувши його догори дном.
А подводный спорт, он только добавляет здоровья. Говорят, что время, проведенное под водой, добавляется к жизни человека.
Зустріли Новий рік удома, тепер можна і в басейні. Пані Наталія пірнати прийшла за компанію з чоловіком.
Я впервые <laughs> попала сюда. Вот. Дайвингом занимается мой муж. А вот на самом деле я как группа поддержки. <laughs>
Після безалкогольного шампанського хороводи навколо ялинки. Наступного року дайвери традицію змінювати не збираються. 2013-й теж зустрінуть під водою. Леся Карпенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».